Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять п'яте серпня. Справжній Путін лікується у США і залишиться там до кінця свого життя. Про це домовилися Штати і Патрушев. Війна закінчиться цієї осені. Курська наш козир. Відбудеться обмін на наші території. Путін розпочав війну в Україні одразу з кількох причин. Російський диктатор Путін мстився, зокрема і за екс-президента утікача Віктора Януковича. Про це в ефірі двадцять четвертого каналу заявив екс-співробітник ка де бе і Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов. Він додав, очільник Кремля свято вірив у перемогу і думав, що все трапиться, як у Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Потім власноруч запустив процес розпаду Росії. Сергій Жирнов пояснив, що саме мається на увазі над приниженням. Перше – це події дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого років, які увійшли в українську історію як Помаранчева революція. Це серія мітингів, організована прихильниками Віктора Ющенка після оголошення результатів виборів, за якими нібито переміг Янукович. Тоді відбувся повторний другий тур, внаслідок якого українським президентом став Ющенко. Друге – події вже дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, які відомі як Революція Гідності. Далі він думав, йому спецслужби розказали, і він повірив у це, що все буде добре, як у Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Вони зайдуть, всі остатеріють і здадуться. І все, поставлять на деякий час якесь зовнішнє управління, далі домовляться, призначать або Медведчука, або Януковича і почнуть писати новий розділ історії з Україною, розповів про плани Путіна Жирнов. Путін програє війну, це яскраво видно і за зміною його риторики або двійників під контролем Патрушева. Сергій Жирнов відзначив, зараз російський президент та його вірний прибічник Лавров активно проштовхують наратив, мовляв, воюють із Заходом. Ідея така: Захід зібрав величезні сили на кордоні з Україною і збирається захопити Росію. Росія цю справу пронюхала і вирішила нанести попереджувальний удар. Тому не вона напала на Україну. Насправді вона себе захищала. Це вже пата номер шість, іронічно відзначив в ефірі спікера. Крім того, втрата Криму теж нічого не змінить для Росії, а Путіна знайти аргументи, аби виправдати це перед тамтешніми елітами, сказав екс-співробітник ка де бе. Якщо російські війська вийдуть у Крим, для Росії нічого не залишиться. Вона залишається в тих же кордонах, які були до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Путін скаже, от бачите, ми перемогли, ми нічого не втратили, все він продасть. Це як перемогу, а люди, які там п'ють горілку, не будуть уникати, що залишалося, а що ні. Все це продати у пропагандистському ключі дуже просто, а тим більше враховуючи те, що зараз в Курську стоять війська, пояснив Жирнов. Утім, чи буде взагалі Путін виправдовуватися перед більшою частиною населення? Сергій Жирнов відзначив, що той звертається лише до так званих еліт. Путін не виправдовується перед країною і населенням, тому що він їх за людей не вважає. Для Путіна немає жодної громадської думки. Це несерйозні речі для його і позамежні поняття, які не входять в його плани. Він виправдовується перед елітою, наголосив екс-співробітник ка де бе. Так звана Еліта – це держчиновники, особи з більш-менш воєнним статусом, поліцейські, Росгвардія, спецслужби та люди, які будують економіку, намагаються заробляти гроші та витрачати їх всередині країни. Саме для цих еліт має значення, що робить Путін, а що ні, резюмує Сергій Жирнов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.